З 1 січня 2025 року місячний розмір прожиткового мінімуму в Україні становить 3028 гривень, а мінімальна заробітна плата зафіксована на рівні 8 тисяч гривень. Саме ці суми впливають на визначення розмірів податків для платників єдиного податку першої та другої групи. Водночас фіксовані ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців встановлюють територіальні громади залежно від виду господарської діяльності.
Для першої групи платників єдиного податку вони можуть встановити найбільший розмір – це 10% від прожиткового мінімуму. Для платників єдиного податку другої групи вони встановлюють максимальний розмір 20% від мінімальної заробітної плати. Тобто в цифрах на сьогоднішній день максимальний розмір, він може бути і меншим. Для платників єдиного податку першої групи встановлений 302 гривні 80 копійок на місяць, для платників єдиного податку другої групи 1600 гривень на місяць.
Змінився у 2025-му і граничний розмір доходу для фізичних осіб платників єдиного податку кожної групи.
Для першої групи платників єдиного податку розмір доходу, який вони можуть досягнути за рік, становить 1 мільйон 336 тисяч гривень. Для платників другої групи єдиного податку цей розмір становить 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. Для платників третьої групи цей розмір становить 9 мільйонів 336 тисяч гривень на рік.
З новацій також відновлення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску платниками єдиного податку, який був добровільним з березня 2022-го.
Варто відзначити, що платники, які не сплачували до 1 січня 2025 року єдиний соціальний внесок, їм і не зараховувався цей термін в страховий стаж. Тож тепер з 1 січня 2025 року платники єдиного податку обов'язково повинні сплачувати єдиний соціальний внесок. Щодо розмірів сплати єдиного соціального внеску, мінімальний розмір на сьогоднішній день становить 1760 гривень на місяць.
У податковій нагадують, що з 1 січня ФОПи, платники єдиного податку, є платниками військового збору.
Військовий збір встановлений у розмірі для першої, другої та четвертої групи у розмірі 10% від розміру мінімальної заробітної плати та становить 800 гривень на місяць. Ці платники сплачують військовий збір авансовими платежами до 20 числа кожного місяця. Для платників єдиного податку третьої групи розмір військового збору встановлений у розмірі 1% від доходу, зазначеного в їхній декларації. Сплачують вони протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платниками єдиного податку третьої групи.
Що стосується сплати військового збору для платників фізичних осіб-підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування, саме від їхньої господарської діяльності. За 2024 рік вони подають декларацію і визначають військовий збір у розмірі 1,5%. 5% вони визначають уже від доходів, які будуть у 2025 році.
Для сплати військового збору платниками єдиного податку відкриті нові бюджетні рахунки. Усі вони розміщені на офіційному сайті Державної податкової служби в Закарпатській області.